Зі святом весни представники компанії «Агрохолдинг двадцять дванадцять» привітали жінок, які довірили їм найцінніше українське багатство – чорноземи.
З перших днів діяльність агрохолдингу двадцять дванадцять направлена на підвищення соціальних стандартів життя людини. Пакет наших соціальних зобов'язань як перед власниками землі, так і перед громадами вже сьогодні стає прикладом соціально відповідального агробізнесу. Наша мета – забезпечити достойний дохід власникам земельних ділянок. Підвищення та активізація на конкурентних засадах підприємницької діяльності з вирощування та переробки сільськогосподарської продукції.
Не залишили без уваги жодну жінку-пайовика напередодні восьмого березня. За словами представників агрохолдингу двадцять дванадцять, це не просто одна з умов соціального пакету, а й приємна місія. Адже сьогодні приділити увагу жінці, котра не просто мешкає у селі, а й щоденною працею розвиває його, святий обов'язок кожного.
Для аграріїв весна – особливий, турботливий та відповідальний період року. Однак розпочинається він з чудового і ніжного свята восьмого березня. Агрохолдинг двадцять дванадцять вітає вас, любі жінки! Жінка – це весна кожного чоловіка. Жінка – це успіх кожного чоловіка. Жінка – це берегиня роду людського. Тож нехай не оминає вас турбота чоловіків, віри вам в найкраще майбутнє, і воно неодмінно настане.
Самі ж жінки Городоцького та Ярмолинецького району переконують, такий візит не просто приємність, це знак того, що їх поважають та пам'ятають. А отже, не дарма довірили представникам агрохолдингу двадцять дванадцять свої земельні паї.
Ми тягнемося, відтягуємося для того, йдемо десь простягнутою рукою, щоб нам допомогли. А як є в нас надійний інвестор, ми можемо до нього звертатися і знати, до кого звернутися.
Вдячні всі люди, які спілкуються з ним, яким він допомагає. Він дуже багато людям допомагає.
Переконані пайовики і в тому, що не помилились у виборі землевпорядника, адже за короткий час переконались, обіцяне виконують, а отже попереду не один рік плідної співпраці.